Привіт, любі друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні будемо випікати ось таке смачне, рум'яне, запашне вівсяне печиво. Вмощуйтесь зручніше, ставте вподобайку цьому відео, залишайте коментар та підписуйтесь на канал. Починаємо! Даний рецепт печива є зовсім без яєць. Готувати тісто можна як зі змелених вівсяних пластівців, так і з цілих. Я вирішила цього разу з'єднати сто п'ятдесят грам мелених вівсяних пластівців та трішки, а саме вісімдесят грам ціленьких. Отож, дані інгредієнти, котрі були сухими, поєдную у великій мисці. Це вівсяні пластівці змелені та сухі, це борошно, цукор, розпушувач та сіль. Все гарно перемішую вінчиком до однорідності. Наступними берусь за рідкі інгредієнти. Це тепла вода, мед та розтоплене вершкове масло. Усе потрібно гарно поєднати, і ця суміш повинна бути тепленькою, навіть гарячкуватою. Наразі залишається поєднати обидві маси, а саме влити рідкі інгредієнти до сухих, добряче вимісити та дати тісту трішечки настоятись кілька хвилин. До речі, поєднувати цілі та змелені вівсяні пластівці у тісті зовсім не обов'язково. Я це зробила лише задля такого ефекту, щоб печиво в кінцевому результаті вийшло більш тягучим, таким, яке потрібно більше жувати. А якщо ви хочете, щоб печиво було розсипчатим, крихким, то лише давайте подрібнені вівсяні пластівці. Останнім штрихом до тіста я додала трішки ванільного екстракту. І, як бачите, зараз формую самі печенька. Змочую руки у звичайну воду, щоб тісто не прилипало, набираю трішки між долонями та скочую у кульку. За розміром дивіться на свій смак. Я люблю, щоб вівсяне печиво було досить великим, а отже за розміром мої кульки є більші за волоський горіх. Випікати печиво потрібно п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі сто сімдесят градусів, і ось погляньте, який виходить у нас результат. Печиво запашне, заполонило своїм ароматом усю хату. До того ж воно вийшло велике та дуже смачне. Як на мене, набагато краще, аніж з магазину. Отож обов'язково спробуйте цей рецепт та почастуйте своїх дітлахів. Я ж вам дякую за перегляд, ставте вподобайки та обов'язково залишайте коментарі. Готуйте, випікайте з задоволенням. До нових смачних зустрічей. Па-па!